Чинив теракт у центрі столиці. Правоохоронці затримали агента російських спецслужб, який намагався підірвати наряд поліції у Києві. Інформацію про це опублікувала СБУ та Нацполіція. Чоловік зімітував звернення до правоохоронців через домашнє насильство. Помогіть, будь ласка, він мене збив. Хто я сиджу зараз? в не мій хлопець? Він зараз на місці знаходиться. Він... Так а я сиджу в, в кімнаті. Угу. Як виявилося згодом, у квартирі ніхто не проживав, а дзвінок жіночим голосом на лінію 102 був фейком, щоб заманити поліціянтів у пастку. Правоохоронці прибули у багатоквартирний будинок в Печерському районі столиці. Під час спроби зайти до оселі на вході до приміщення спрацювала так звана розтяжка з гранатою F1. Можна За інформацією поліції, зловмисник орендував квартиру у центрі Києва, встановив там розтяжку з бойовою гранатою, а також відеокамери, які мали фіксувати підрив у режимі реального часу. Під час вибухів ніхто не постраждав. Правоохоронця вдалося затримати злочинця на місці подій по гарячим слідам. За матеріалами СБУ, теракт був спланований російськими спецслужбами. Для його виконання вони дистанційно залучили 43 річного мешканця Київщини, який вже шість разів відбував покарання за розбій, крадіжки та втечу з в'язниці. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучили мобільний телефон, сім карти та одяг із доказами злочинних дій. Крім того, начебто перед встановленням розтяжки в квартирі агент виконав тестове завдання, підпалив релейну шафу Укрзалізниці на околицях столиці і відправ. В відповідні відео куратору. Після цього рецидивіст отримав покрокову інструкцію для вчинення теракту проти українських правоохоронців. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Каріна не телеканал НТА.